Практичним досвідом використання аркушів у початковій школі. Я вважаю, що цей матеріал теж буде усім корисним і дуже цікавим, і має 100% практичну направленість. Будь ласка, пані Валентино, слухаємо вас.
Добрий день, шановні колеги. Я хотіла би поділитися своїми напрацюваннями, тим, як я працюю із робочими аркушами. Робочі аркуші, звичайно, є багато різних платформ. Я працюю саме на Liveworksheets. Тому і хотіла би, щоб подивилися саме, як працювати з цією платформою. По-перше, база цієї платформи така велика, що, можливо, навіть не роблячи своїх якихось аркушів, вже почати користуватися тим, що є. Наприклад, як же пошук відбувається? Ви забиваєте те слово, ось, наприклад, зараз я забила слово дієслово. І по дієслову випадає багато різних аркушів, з яких ми можемо обирати, що нам потрібно. Наприклад, я подивилась, мені сподобався оцей аркуш. Я його відкриваю. Я бачу аркуш, він вже зроблений. Передивляюсь, чи підходить він мені. Да? Звичайно, для того, щоб його призначити дітям, зазвичай, коли я беру і свій аркуш, і чужий, я його проходжу, тобто виконую, натискаю «Готово», щоб пересвідчитись, чи немає там помилок, чи влаштовує мене інтерфейс. І потім я надаю дітям. Від того, яка мета цього завдання, чи потрібно воно мені якесь коротке, наприклад, як елемент одного уроку на 5-10 там хвилин яких, то від того я його подаю просто як посилання. Якщо ж я хочу використати цей матеріал як завдання, наприклад, в Google класі, це може бути діагностувальна робота, перевірна, тест і так далі. Тоді я обов'язково створюю спеціальне посилання. Навіщо це потрібно? Бо якщо діти виконали роботу, вони виконали, нажали фініш, нажали перевірити, і вони побачили свій результат. Якщо ж я надала спеціальне посилання, я натискаю «Надати спеціальне посилання», То тоді ця робота обов'язково надійде на мою поштову скриньку, і я зможу перевірити її не зараз, а та хоч і зараз, але тоді, коли вона надійшла до мене. І головне, що я зможу ці роботи ранжувати. Наприклад, зразу я ставлю, що надішліть відповідь вчителю. Це налаштування, яке я зразу поставила, воно в мене постійно, воно надсилається на поштову скриньку саме на цьому сайті, в цій програмі. Не вашу, наприклад, джмейловську пошту, ні. Саме на цьому сайті. Я ставлю галочку, що кожного разу надсилають відповідь вчителя, але її можна і не ставити. Тобто це мені надходить повідомлення. Я бачу, що коли надійшли повідомлення, то є роботи, які є на сайті, мені треба зайти. Ім'я студента, тобто те прізвище, ім'я, це вже заповнюють діти. Рівень якості – це клас. Це клас, тобто я ставлю свій клас. І для того, щоб мені потім було легко знаходити, я вказую, який це предмет. Наприклад, українська мова. Да? Українська мова. Від того мені потім буде в налаштуваннях легше шукати відповідь. Якщо мені потрібно обмежити виконання цього завдання якимось часом, то можна встановити ліміт часу. Якщо не потрібно, то не встановлюю. Знов таки налаштування оцінювання ви можете зробити так, як хочете. Іноді я ставлю просто 10, іноді я ставлю для дітей, щоб в нас початкова школа 100%, тобто це вся робота від того. І показати помилки. Тобто дітям показується, якщо вони відповіли правильно, всі правильні відповіді горять зеленим кольором, якщо десь щось неправильно, то червоним. Також ви можете налаштувати перевірку параметрів, на що звертати увагу, на що не звертати. І після цього ви можете копіювати посилання, наприклад, і використовувати його в такий спосіб, який вам потрібен. Найчастіше я це роблю через Google Class. Найчастіше я це роблю через Google Class. Обираю свій клас, обираю дію, наприклад, создать завдання. І далі вже прописую так, як мені потрібно. Ну, зазвичай я прописую назву предмету, дату і інструкції. Це вже на ваш вибір.
І тоді, якщо ми створили таке спеціальне посилання, нам дуже легко знайти відповіді. Я переходжу на мою інформаційну панель, свою поштову скриньку. І в цій поштовій скриньці я буду бачити всі відповіді на всі роботи своїх дітей. Для того, щоб це зручно чому? Бо я можу передивитися ті роботи, які мені потрібні. Наприклад, сьогодні я хочу перевірити останню роботу з ЯДС. Я натискаю саме на назву цієї роботи, і мені програма видає всі результати виконання саме цієї роботи. Або, наприклад, я хочу подивитися всі роботи одного учня, конкретного учня, чи є там хвости, чи нема, чи є що опрацювати. То я натискаю на ім'я учня, і я бачу всі роботи цього конкретного учня. Ну, за певний період, в залежності від налаштування. Так само я можу налаштувати певний предмет, да, або навіть клас, якщо у вас декілька, в мене один клас, да, ви можете налаштовувати, якщо у вас є четвертий, наприклад, А, четвертий Б, чи там п'ятий, чи шостий, чи сьомий з буквами, натискаючи на клас, ви будете бачити саме ці результати. І зазвичай я зразу попереджаю, що коли ми бачимо 100%, це зрозуміло, що там вже нема що перевіряти, робота правильна. Якщо ж ми бачимо якісь бали не 100%, то я пропоную завжди передивлятися самостійно, бо іноді бувають діти не зробили пробіл чи ще щось, тому від цього може бути і оціночка дещо відрізняється. Але в цілому ви заздалегідь можете це налаштувати. Такі аркуші, я ще раз підкреслюю, що можна використовувати їх вже на сайті велика кількість. Ось ви зараз збоку можете бачити, це на різних мовах, скільки аркушів, тобто англійською 965 тисяч, іспанською і так далі, і так далі. Якщо я, наприклад, введу, ну, не мову, а конкретну роботу, ну, нехай ось письмове ділення, то мені запропонує на різних мовах, і я вже тоді можу вибрати мову, наприклад, українську, і з того обирати, що мені потрібно. Тобто користуватися цим сайтом можна прямо зразу, як зайшов, починати працювати. Так само реєстрація за Google аккаунтом дуже легка. Звичайно, можна робити і свої робочі аркуші. Це теж не дуже важко, ми їх можемо робити. Зазвичай нема потреби робити з тих тем, де багато. Навіщо? Да? Але ми можемо зробити будь-який свій, якщо ми не знаходимо такого, який нам підходить. Для цього ми заходимо в мої робочі листи і натискаємо клавішу «Додати робочий аркуш». Зразу попереджаю, найчастіша помилка, яка дуже нервує, це коли ти намагаєшся створити, а потім воно не зберігається. Коли ми щось створюємо, нам обов'язково потрібно повернутися на мову англійську. Да? Ну, можна, звичайно, іншу мову. Тобто, для того, щоб почати, можна ознайомитися з тим, що тут написано українською мовою, але коли ми починаємо працювати, обов'язково потрібно, щоб було на англійській мові. І ще коли прокручуємо сюди донизу, повинна бути кнопочка «Зберегти». Якщо її немає, бо я зайшла на сторінку, да? Ось кнопочка, вона з'явилася, але все одно вона в мене переводиться, автоматично перекладається. Ось якщо така клавіша з'явилась, то це вже в аркуші можна працювати. Бо потім, якщо ви це все забили, дійшли донизу, а її немає, все, не збереглося. Вибачте, що я так, але це найчастіша помилка. Далі ми можемо все зробити, і починається будь-яка робота з того, що ми завантажуємо файл. Файл ми можемо завантажувати в PDF-форматі, в JPEG форматі, тобто PNG і так далі. Тут написано, в яких файлах. Ви, якщо його вже скачали на свій комп'ютер, ви просто обираєте, наприклад, файл, там, підготували ви діагностувальну роботу, ви його завантажили, і потім треба зберегти саме цей файл для того, щоб в ньому працювати. Так, обираємо файл. Угу. Обираємо файл. Вибачте. Та що ж таке? Зберегти. Так, і потім він зберігся. Вибачте, підвисає трішечки. Коли ми файл вже вибрали, да, ось у нас є вони, ми можемо обрати будь-який і переходимо далі. Ось у нас загрузився наш шаблончик. Нам залишилось підписати. Наприклад, я пишу завжди спочатку предмет і потім діагностувальна робота. Для того, щоб не писати зайвих, бо буде багато Так. І тут треба прописати, що вставили. Да? О, у мене було скопійовано. В тілі, що ми? Ви можете, звичайно, прописати там, що дітям потрібно зробити, а можете скопіювати так, назву. Ось тут указується мова, якою забивається назва мови обов'язково на англійській мові. Тобто ви починаєте вводити українська, да, і воно вам пропонує вже українську мову, ви її обираєте. Все останнє ви можете вводити українською мовою, предмет, знов таки назву свого матеріалу, знов таки назву свого, рівень – це зазвичай клас. Якщо ви хочете, щоб цей ваш аркуш можна було скачати у вигляді PDF формату, ви натискаєте Yes. Якщо зазвичай це якщо файл ви самі зробили, да, ви можете ним ділитися де хочете. Якщо ж ви взяли фото, наприклад, файлу десь в інтернеті чи скачали підручник, таким матеріалом ми не можемо ділитися, ми можемо користуватися для навчальних цілей, тобто ми не знаємо, якщо людина скачає, тому ми ставимо просто No, обираємо вік, для яких дітей, і вказуємо, що публічний, тобто цей буде аркуш доступний так само для всіх, для використання, не для виправлення. І після цього ми можемо вже перейти до редагування самих елементів. Знов таки, перш ніж почати працювати, звичайно, потрібно ознайомитись, бо коли ви будете бачити англійською мовою, може хтось володіє, хто ні, але тут є багатий вибір інструментів, багатий вибір. Зазвичай не всім ми користуємось дуже часто. Найчастіше це єдиний вибір, прапорці, перетягування, з'єднування і текстове поле. Це ті інструменти, які використовуємо часто. Да? Іноді ми можемо ставити відео чи аудіо, якщо нам це потрібно, але як же з цим працювати? І знов таки, коли ми ознайомились, як воно працює, не забуваємо переходити на англійську мову. Да? Переходимо на англійську мову і можемо працювати. Зазвичай краще зразу перейти, щоб Обираємо аркуш і ми переходимо до редагувати елементи. Кожний інструмент в програмі називається елемент. Ми бачимо, ось, наприклад, я розпочала працювати над цим аркушем, і в першому завданні я вибрала єдиний вибір. Тобто я натискаю кнопочку «Єдиний вибір», в мене з'являється ось таке віконечко. Щось в мене тут якийсь зайвий. Єдиний вибір, в мене з'являється віконечко. В даному випадку мені треба нумерація, тому я натискаю «Зробити» і вводжу текст. Весь текст у мене це буде цифри. Додаємо відповідь 4 і додаємо відповідь 5. Ставимо галочку навпроти правильної відповіді, додаємо відповідь, зберегти. О, ну, мене забула, знов перевело воно мене на українську мову. Перевіряємо. Є. Після того, як ви створили оцю клавішу, кнопочку, інструмент цей, ви можете його відредагувати так, як вам зручно. Да? Тобто, ось, наприклад, поставити сюди, обрати місце, можна зразу скопіювати, поставити в наступне місце і лише виправити, що правильна була відповідь номер 5, наприклад. Це одна відповідь із 5, наприклад. Наступне це галочки прапорці. Да? Ми їх можемо зробити зразу, наприклад, вони мають три варіанти: нейтральна відповідь, правильна і неправильна. Обираємо правильну, зберігаємо. Так, щоб не робити декілька разів, ми його копіюємо, наприклад, щоб вони були ще однакові, і виставляємо туди, куди нам потрібно. Це дуже легко. І так само знову ми обираємо, наприклад, з неправильну відповідь, зберігаємо, копіюємо зразу. Це і час зберігає, і робить формат однаковий. І після того, як ви створили щось вже вправу одну чи другу, краще не робити до кінця, а перевірити, бо на якомусь етапі може, на жаль, в нас або зависнути, або ще щось. Зазвичай я роблю так. Зробила вправу, бачу, що вона є, перевірила, тут бачу, що є, можу, наприклад, відмітити.
І натиснути фініш, перевірити роботу. Від того, скільки я зробила, мені зразу показало оцінку за роботу 2 з 10. Але головне те, що я побачила, що все в мене працює. І можу продовжувати далі редагувати елементи. Далі редагувати елементи. Так, вибір, прапорці. Так, ще поєднання. Поєднання – це ось ми беремо знов-таки, тут дуже просто, ми вказуємо лише цифру, у мене вже перше поєднане, да? Я його зразу розмір зменшую, ставлю на те місце, куди потрібно, копіюю ще одну таку і ставлю навпроти відповіді. Знов таки роблю, натискаю просто на з'єднання, ставлю наступну цифру, наприклад, 3. Це буде означати, що з'єднається саме з цим елементом. Копіюю і ставлю напроти відповіді. Після того, як ми це збережемо, ми можемо побачити, що в даному випадку в нас з'являється олівчик, який допомагає нам поєднати наші завдання. Це виглядає ось таким чином. Ще одне перетягування. Перетягування теж досить розповсюджений інструмент, його легко і... Так, давайте, ну, знов таки тут у нас відповіді. Так, перетягування. Ось на прикладі оцього завдання, яким кольором буде позначена глибина 180 метрів. Ми бачимо для цього, що це блакитний колір. Нам треба позначити, ми обираємо оці дві клавіші, будуть працювати спочатку драг. Ми беремо цей елемент, налаштовуємо його в те місце, зазвичай, так, зараз я, яке ми будемо перетягувати. Зазвичай елемент, який перетягуємо, він повинен бути за розміром за розміром, щоб діти чітко бачили. Ну, тут в мене малюночок, колір. Так, знов таки, в мене вже стоїть 1 і 2, тому я налаштовую елемент номер 3. Елемент номер 3. І це я налаштувала drag. Наступне це drop, тобто drop елемент, той, який покаже місце для вставлення. Я його ставлю сюди. Зазвичай цей елемент я роблю більшим. Ой, зараз розмір. Угу. Щоб діти, бо хтось може тикнути всередину, хтось на початок. І так само вказую, що це елемент номер 3. Тобто це означає, що малюночок знов-таки зберігаємо, квадратики з спадним списком, да, але я обрала там нейтральна відповідь. Тобто це якраз той варіант, коли, здається, навіщо нам нейтральна відповідь, да? Але нейтральна відповідь буває нам потрібно, коли ми це завдання не оцінюємо, але хотіли б, наприклад, зворотній зв'язок отримувати, то ми обираємо нейтральну відповідь. В даному випадку я саме обрала нейтральну відповідь для того, щоб дати дітям можливість зробити рефлексію, да, і самооцінювання. Ці відповіді так само можна вставляти сюди ж, якщо вам потрібно посилання, якісь тексти і навіть ролики з Ютубу, наприклад, для аудіювання дуже непогано, або для перегляду і оцінювання. Тобто оці всі роботи ми можемо як використовувати, так і зробити самостійно. І ще я хотіла сказати, що якщо ви не знаєте, наприклад, хотіли б щось розпочати, але не розумієте, наприклад, як зробити таку роботу, є дуже легкий шлях. Ви обираєте будь-чию роботу, та, яка вам сподобалась, як вона зроблена. Ви обираєте цю роботу, і тут є вже, тут є така клавіша, фішка, да, як це було зроблено. Тобто, коли ви натискаєте на оцей, як це було зроблено, то вам покаже, які елементи застосовувались. Тобто, ось тут показує, що тут використовувався елемент текстового поля. Ну, в даному випадку я тут елементи текстового поля, тут я не дуже підходящий зразочок. Тобто, на будь-якій роботі ви можете подивитися, як її зробили.
І використати, якщо ви забули або не знаєте, що з цього взяти, то ви можете будь-яку роботу відкрити і подивитися, як це зробили, і зробити за зразком. За зразком. Як це було зроблено, і воно вам покаже елемент крапля, елемент перетягування, тобто ті, які ви можете використати в своїй роботі. Це так коротко я розповіла. Якщо є питання, то я можу відповісти.